Подивіться, скільки золота. Дивіться, тут прям рудник золотий. Бачите? Скільки, а у фільтрі масляному. Я в захваті, ну, ми коли перебираємо італійські двигуни, як це все робиться. Хоч деякі деталі двигуна вже виробляли Китай, наприклад, магніто Made in China. <laughs> Ну, все як італійці сказали. Це заводське все. Це заводське все. Ну, вкладиші. Вкладиші. Це в декого з майстрів це зрив мозга, як вчують за це. Ну, ресурс цього шалений. Недаремно от на цьому, на Апрілях, Piaggio, Beverly <clears throat> 250-ках, тут по мануалу заміна масла раз в 10 тисяч. І цілком, коли ти після покатушки в 3 тисячі відкриваєш щуп, ти бачиш ідеальне чисте масло. Тому що не бовтаються підшипники, і кульки не збивають, дурної, не виробляється так масло. Ну, ці вкладиші також будуть замінюватися, але дамо діагностувати їх Ігорю. Від чого це золото? А ось від чого. Дивіться, стоїть. А ну-ка, Вітьок продемонструє його люфтець. О, да. Ну, вал на боках класний. Дамо на перепресовку цих вкладишів. Ну, буде бігати. Бомба. Дивіться, яка тут масляна система. Маслонасос. Взагалі на колінвал одягається зірочка. Зірочка ось ця от на колінвалу зроблена шпоночка. Це зірка під ланцюг ГРМ. Так? Це з тієї сторони. І зірка одна йде на ГРМ сюди, а одна йде вниз. Дивіться. Тут, блін, картера литі, це просто. Їх не чути, як з гашок оцих от для паперових. Оце от сальник. Це все великий сальник. Оце от. Да. Ось. Зараз будемо пробувати його цей. Тут масляний піддончик і там маслонасос, який ми також будемо демонтувати, дивитись, бо він відіграє важливу роль. Цікаво, да?